Нагорний Денис, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, вітаємо вас і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, будь ласка, розповідайте про оперативну ситуацію на тому відтинку фронту, де ви перебуваєте і якою є нині активність бойових дій.
На даний момент на Бахмутському напрямку противник зосередив активні штурмові дії, зокрема в напрямку Андріївки, Кліщіївки, в напрямку Богданівки, веде стабілізаційні дії на півночі Бахмута, веде активні удари FPV дронами, зокрема на Білогорівському напрямку, на напрямку Спірного, на напрямку Ягідного, намагається відновити втрачені позиції на Андріївці та Кліщіївці. Зокрема, це пов'язано з штурмовими діями наших підрозділів в районі залізничного полотна, з їх активним просуванням, незважаючи на інженерні загородження, які противник набудував за цей весь період. Росіяни активно застосовують артилерію та міномети, зокрема, кількість обстрілів була від 20 до 30, але не так активно, як минулого разу. Тобто цьому сприяє погода на даний момент і загострення більше на Авдіївському напрямку. Росіяни основні сили перекидають на даний момент туди, але продовжують штурмувати наші позиції на Бахмутському напрямку задля відтягування сил та засобів з Авдіївки та інших напрямків, зокрема з Херсону та Куп'янську.
Денисе, вочевидь, можливо, ви знаєте, а можливо і спілкуєтеся з вашими побратимами, колегами з 26-ї артилерійської бригади. Неодноразово Олег Калашніков, начальник прес-служби, був у нас в етері і розповідав про те, що якраз таки на Бахмутському напрямку подекуди вдається тримати навіть паритет, а інколи складаються так обставини, що навіть і переважати в пострілах ворога. Чи спостерігаєте ви в своїй 4-й бригаді якраз ось такі тенденції і як триває зараз контрбатарейна боротьба, тому що ось були повідомлення останніми днями, що загалом, якщо брати всі напрямки нашого фронту, просто десятки одиниць артилерії вибиваються щоденно противника.
Так, звичайно, контрбатарейна боротьба на даний момент ведеться доволі таки активно, як з нашої сторони, так і зі сторони противника. Противник, росіяни, вони хитрі, вони вчаться, вони роблять якісь висновки. Ми теж не відстаємо в цьому, намагаємося тримати паритет. Якщо раніше в них була перевага в боєприпасах, зокрема, на наш один постріл було їхніх 10, то зараз рівноцінно, тобто на 3 їхніх – 3 наших, а то й на 3 їхніх – 4 наших. Зокрема, почали вони активно застосовувати ланцети для контрбатарейної боротьби. З ланцетами чудово справляються наша протиповітряна оборона, наші зенітники.
А проти їх гармат ми використовуємо найбільш високоточні боєприпаси, це як «Екскалібур», це як «Хімарси», і, зокрема, використовуємо засоби артилерійської розвідки для виявлення та якісного знищення артилерії противника. На даний момент у нас є в цьому перевага. Чому? Тому що завдяки контрбатарейній боротьбі ми знищуємо сили і засоби артилерії, мінометів та ракетних систем залпового вогню в співвідношенні десь 1 до 3. Тобто ми теж несемо деякі втрати, теж маємо деякі проблеми, тому що ланцети, вони постійно удосконалюються, так само постійно удосконалюються і FPV-дрони. Зокрема, FPV, якщо раніше працювали по піхоті, долітали там 5-6 кілометрів від лінії бойового зіткнення, то на даний момент вони долітають до 15, і це <laughs> стає такою собі морокою для нас. Але я думаю, що ми знайдемо цьому вихід. А для противника в нас також є засоби, які ми використовуємо. Це також безпілотні літальні апарати, зокрема ударні дрони, які вибивають їхні міномети, які вибивають їхню техніку. І, зокрема, завдяки цьому зменшується кількість обстрілів по нашій піхоті.
Пане Денисе, також бачили повідомлення, що росіяни почали використовувати, застосовувати під Авдіївкою саме техніку камікадзе. Нещодавно вони відправили МТЛБ із вибухівкою на наші позиції. На щастя, вона не доїхала до наших позицій і підірвалася на мінах. Скажіть, чи зафіксовані такі випадки у напрямку Бахмута? Можливо, ви знаєте, і такі випадки теж поблизу Авдіївки вам розповідав.
Звичайно, зокрема на нашому напрямку, на напрямку 4-ї бригади оперативного призначення, на напрямку Кліщіївки, на напрямку Берхівки, це не вперше. Тобто це в них тактика, знаєте, безвиході. Коли вже вони розуміють, що тактика інфільтрації малих груп у них не виходить, що тактика просто закидування м'ясом нічого не виходить, тому що, по-перше, що їхні групи уражаються, по-друге, що велика щільність мінування, нескоординованість дій, просто стадо біжить на кулемет, його розстрілюють, на тому все закінчується. І вони намагаються шляхом мінування власної бронетехніки, шляхом її знищення, зробити такий собі турецький гамбіт. В чому полягає суть? Мінують МТЛБ, начиняють її вибухівкою десь до 2 тонн вибухівки, пускають її по мінному полю. Якщо вона його проїде, це добре, якщо не проїде, ну, вони <laughs> на цьому не зупиняються, пускають далі піхоту розміновувати Власними життями. Якщо і з метою, навіщо вони пускають? Щоб вона доїхала до наших позицій і зробити дуже багато галасу. Ефективності від такої тактики 0,0.
Скажіть, будь ласка, пане Денисе, а хто саме, які підрозділи противника зараз протистоять нашим силам оборони? Знову ж таки, згаданий пан Калашніков розповідав про те, що там є і підрозділи «Шторм Z», і новомобілізовані. Ми неодноразово теж говорили, якраз таки і ви зазначали, що ворог вчиться, і навіть той самий мобілізований, який прийшов, умовно кажучи, лише нещодавно, але там пережив 2-3 штурми, то він уже набуває досвіду. І говорити про те, що немає ніякої підготовки, він набув її, він просто вижив, той такий росіянин. Отже, хто протистоїть і щодо кількості, чи збільшується вона, зменшується, залишається сталою? Бо ви акцентували увагу, що дійсно зараз ворог робить ставку ще й на авдіївські атаки.
По зрівнянні з Авдіївкою, то розподіл сили засобів противника йде приблизно 60 на 30. Тобто 30% у нас, 60% на Авдіївському напрямку і 10% на інших напрямках. Ворог, звичайно, постійно вчиться, в нього є значна перевага в особовому складі, але в нього є нехватка техніки. Тобто в них дуже багато людей, вони озброєні автоматами, вони підготовлені на базовому рівні, їх намагаються в першій хвилі пустити як копачів. Тобто, якщо вижили вони як копачі, зробили якісь проходи, підкопи, вирили інженерні споруди, то їх далі вже залучають як піхотинців. Шторм Z і інші частини тут всі присутні. Тут не можна говорити, що там одна чи інша, чи друга частина окупаційних російських військ саме знаходиться на цьому напрямку. Зараз у них все змішалося і, ну, <laughs> як кажуть, коні, люди, все перемішалося. І вони намагаються застосувати всі наявні методи і засоби для хоч якогось успіху, враховуючи те, що в них скоро вибори, і вони постійно заявляють про взяття ряду населених пунктів, зокрема на Бахмутському напрямку. І вони не будуть, росіяни не будуть жаліти людей для досягнення якихось певних політичних цілей, для досягнення певних цілей в успіху в військових діях.
По тактиці застосування теж нічого не змінюється. Тобто спочатку йде або шторм Z, або копачі, або непідготовлені мобілізовані, щоб виявити наші вогневі точки, щоб хоч якось спробувати подавити вогонь нашої піхоти. Вони виявляються на початку розгортання, тобто коли вони вже під'їжджають до лінії бойового зіткнення, ми їх знищуємо. І саме важливо за ними знищити зразу більш підготовлені штурмові групи, які несуть більшу загрозу. Тому що ці основні штурмові групи намагаються зробити певний ривок до наших позицій і закріпитися там. І щоб вони там не закріпилися, то ми намагаємося знищити їх ще до того, як вони під'їдуть до лінії або підповзуть на лінії бойового зіткнення.
Я б хотів би запитати про якраз таки техніку, якою працюєте ви і ваші побратими. Згаданий нами пан Калашніков з 26-ї артбригади розповідав, що ось його побратими вподобали польські краби. А якою технікою, якщо це доречно, звичайно, озвучити, послуговуєтеся ви? Згадали, що використовували і високоточні ескалібури, це щодо боєприпасів. А ось безпосередньо, що у вас є на озброєнні і яка зброя серед ваших побратимів найбільше поціновується? Тому що доводилося чути, хтось віддає перевагу або панцергаубицам, хтось полюбляє краби, хтось з Цезарем любить працювати, ну а когось незмінний друг і побратим американські три сімки. Як у вас?
Ну, у нас, звичайно, багато різного озброєння. Називати конкретно, <laughs> яке я не буду, тому що це є, так сказати, трошки таємницею.
Угу.
Але ми навчилися використовувати все від трьох семірок вже, напевно, й до паладінів. І готові на ньому працювати, як наші колеги зі Збройних сил.
Угу.
Такої переваги в загальному немає. В народі говорять, що основним засобом ураження на даний момент є хімарси три сімірки, але це невірно. Ми використовуємо все від застарілих радянських гаубиць М46 до новітніх тих же самих Цезарів, до новітніх Богдан, до всього того ряду озброєння, що є на використанні у західних партнерів, і яке використовувалося країнами Варшавського договору.
Це зрозуміло.
Більшість артилеристів, звичайно, дуже любить три сімірки.
Так.
Чому? Тому що вона доволі проста в використанні, вона невибаглива і вона більш підходить для таких от наших польових умов. Зокрема, як бачимо, зараз погода погіршується, дороги перетворюються в болото, все стає в грязі, і використання її в даних умовах більш актуальніше, ніж, наприклад, колісної техніки, і так само, як іде актуальне використання гусеничної техніки.